Друзі, вітаю вас на каналі Платтятерапія. Вітаю вас в новому відео. Дякую вам за ваші вподобайки та коментарі. Нагадую на початку відео, що за багато коментарів в кінці місяця я буду обирати серед вас того, хто отримає швейний бокс від мене в подарунок. Що для цього потрібно? Для цього потрібно під кожним відео писати чимало коментарів. І де він, той швейний бокс, не пам'ятаю вже, де я його діла. Десь він є. А он він зараз. Ось цей швейний бокс ви отримаєте від мене в подарунок. Дуже класний швейний бокс ви отримаєте в подарунок той, хто пише багато коментарів. Друзі, але сьогодні не про це. Сьогодні в нас буде з вами балачка про самоповагу, про свої власні досягнення та віру у себе. І про найцінніше, що може бути, це самоповага. Отже, ми повертаємось до вчорашньої розмови з вами, бо є її продовження. А в мене від вас немає ніяких секретів, я про все говорю відверто і розставляю всі ті самі крапочки над «і». Отже, друзі, сьогодні ми поговоримо з вами про самоповагу. Це стосується не тільки роботи, життя, а це стосуватися може близького оточення, родичів, дітей, батьків, всього, що вас оточує. В першу чергу у вас має бути в кожного, для того, щоб повірити в себе і рухатись далі. Неважливо, чим ви займаєтесь, шиєте так, як я, чи ходите на роботу в офіс, чи, наприклад, будь-що, що ви робите, робите якісь, наприклад, замовлення, необхідна самоповага. Повертаюся до вчорашнього коментаря. Якщо ви пам'ятаєте, вчора був коментар стосовно ножниць. І от, давши відповідь вчора у влозі, сьогодні я отримала новий коментар від пані, яка обізвала мене грубіянкою і сказала, що вона розчарована в мені і що я їй нагрубила. Так от, друзі, даю розгорнуту відповідь загальну і цій пані, якщо вона буде дивитися, і тим, хто, наприклад, сумнівається в чомусь. Перше, нікому не дозволяйте вас ображати. Ніколи, ні в якому випадку не дозволяйте навіть в завуальованій закритій формі, а це була завуальована закрита форма, тому що вже потім, коли пані мені написала, що я грубіянка, То це вже зрозуміло було, що вона так про мене думала з самого початку. Чому? Тому що враження про людину в нас складається загальне. Неважливо, який в неї настрій, і навіть неважливо, як вона говорить і що вона говорить. У вас складається завжди загальне враження про будь-яку людину. Про Валю, чи про Галю, чи про це когось. Так от, не дозволяйте, щоб якась Валя чи Галя зневажливо ставилась до вас та до вашої роботи. Не дозволяйте їй, щоб вона відкривала свій рот і говорила, що вона, наприклад, краще щось знає чи розуміє, і завуальованій формі давала вам зрозуміти, що ваша робота якась неякісна чи незрозуміла. В завуальованій формі, щоб вона до вас відносилась як до малої дитини, якій 7 чи 9 років, щоб ця людина ні в якому разі не дозволяла вам так з собою поводитись. Так от, що я маю на увазі, друзі? Ні в якому разі не дозволяйте нікому ніколи вас ображати. Якщо людина вас ображає, ви завжди ставте їй на її місце. Дайте їй зрозуміти, що вона не права. Якщо ви маєте можливість з такою людиною не спілкуватись, ми з нею не спілкуємось. От і все. Тобто в мене, в моєму житті коло спілкування тільки з тих людей, які мають до мене повагу, які до мене відносяться нормально, які зі мною можуть і шуткувати, і адекватно мене сприймати. Оскільки я вже вам сказала, що я не переношу зневажливого ставлення, навіть в завуальованій формі, начебто нормальній. Це саме перше, що у вас має бути, це самоповага до себе, друзі. Якщо ви поважаєте себе, то вас будуть поважати всі, хто вас оточує. Це ваші батьки, ваші діти, ваші знайомі, ваші друзі. Якщо вони будуть казати, та що ти там накалапуцькала, що ти там наготувала, що вона там ото робить? То для чого вам таке коло спілкування? Та що ти там робиш? Цілий день сидиш в усі ковиряєшся. Це не ок. Кожна людина сама має знати, що вона робить, і ок це чи не ок. Звісно, що в жартівливій формі, вдома, там, зі своїми родичами, ви більш-менш знаєте, хто як реагує на жарти, хто як щось сприймає. Це також зрозуміло, що є жартівлива форма, а є якась дратівлива форма. Так от, друзі, віра в себе, в першу чергу, починається з самоповаги. Якщо ви знаєте, що ви робите свою роботу гарно, якісно, чітко, що ви майстер своєї справи, то ніхто з оточуючого кола не має права вас ображати чи принижувати в будь-якій формі, в жорсткій, В якійсь критичній, знаєте, коли там, ну, зовсім приниження якесь, да, там якийсь хейт, чи от навіть в завуальованій формі, або в такій зменшувальній формі, що, мол, у мене якийсь там більший досвід, і якісь такі, ну, зовсім примітивні починаються дії стосовно вас. Тож, перше, це самоповага, а друга – це віра в те, що ви робите, і все у вас вийде. І ще раз, друзі, нікому ніколи не дозволяйте вас ображати. Якщо людина вас образила, ви їй відразу кажіть, що мені не подобається, чому ти так сказала, для чого ти це кажеш. Завжди задавайте питання у відповідь. Зазвичай це більш-менш адекватних людей заставляє задуматись. Тобто в нас з ними діалог. Якщо діалогу не виходить, тому що я не кажу про самоповагу як про самодурство. Є люди самодури, які ось вирішили, що от я піся королева, я сама главна, моя думка сама цінна. Ні, всі люди помиляються. Немає ідеальних людей. Не ідеалізуйте нікого, в тому числі мене, я не ідеальна. І я, так як само, як інші люди, роблю помилки. Є якісь такі речі, які комусь можуть не подобатись в моїй поведінці, є те, що може подобатись. Тобто не ідеалізуйте нікого, ні своїх дітей, ні свого чоловіка, це просто люди. А люди – це не роботи, вони можуть робити помилки, можуть робити якісь необдумані дії, можуть робити ще щось, що завгодно. В людини може бути поганий настрій, вона може бути в состоянні шоку чи афекту, але все рівно ведіть завжди діалог. Якщо діалогу немає, то не буде нормальних стосунків. Друзі, в будь-якому колективі, в будь-якій сім'ї, в будь-яких відносинах завжди має бути діалог та відверте відношення одне до одного. Не брешіть. Брехня породжує дуже-дуже багато проблем. Це, мені здається, що найстрашніше – це в першу чергу брехня, підлизування і все інше. Потім з цієї ями дуже важко вибратись. А коли ви відразу кажете «ні», або «мені це не подобається, мені не подобається те, що ти робиш, я роблю отак, в мене є свій досвід, в тебе свій, все, чітко розставлені пріоритети. Це не значить, що думка цієї людини погана чи якась хибна. Ні. Просто вона для вас на цьому етапі житті не важлива, тому що у вас є власний досвід і власна думка. Все, друзі, отак. На цьому <laughs> порішали. Ви можете писати свій власний досвід, наприклад, чи у вас був якийсь хейт відношенню, там, наприклад, на роботі, чи відношенню ваших родичів до вас в будь-якій сфері. Тому що я вже казала, що в мене було таке, знаєте, зневажливе відношення навіть від моєї матері до мене не один раз стосовно шиття. Коли я починала шити, коли я казала, що я шию, отак було, махнули на мене рукою і казала, та що вона там шиє?
От коли я в банку робила на роботі, о, моя дочка робить в банку. А коли я шию, та що вона там шиє, розумієте? Хоча і це, і те робота. І зараз я заробляю набагато більше, і в мене відношення мого життя і взагалі комфорт набагато більше, ніж, наприклад, як я ходила на роботу. Але не дозволяйте нікому до вас зневажливо ставитись. Розставляйте чіткі пріоритети вашого особистого простору і життя. Поважайте самі себе, тоді оточуючі будуть поважати вас. І викидайте геть з свого життя всіх тих, хто вам емоційно або якось ще робить погано. Всіх оцих хейтерів, всіх аб'юзерів, як зараз кажуть. Аб'юз – це коли людина вас чмирить. Знаєте, у нас таке раніше було слово «чмирить». От якщо вас аб'юзить ваш чоловік, ви йому скажіть: слухай, дорогий мій, чому ти зараз в такій формі зі мною розмовляєш? Що не так? Сісти і поговорити. Діалог. Якщо дитина психує, щось від вас вимагає, посадили. Діти, вони не такі дурні, як деякому здаються. Вони все прекрасно розуміють. Навіть вже з 6-7 років приходить розуміння, хто є хто, потрібний завжди контакт і діалог, друзі. Звісно, є різне виховання, різні умови, але діалог, оскільки ми люди, ми вміємо розмовляти, ми вміємо виражати свою думку, то в першу чергу має бути діалог. І, як я вже теж казала, ніколи не давайте порад, якщо у вас не просять пораду. Якщо людина приходить до вас за порадою, давайте. Якщо людина не просить пораду, не давайте. Не лізьте зі своїми порадами. Ось я знаю, як краще, а ось у Валі у Галі краще, а ти робиш не так, а ти стаєш не так, а ти фарбуєшся не так, а в тебе руки не такі, а в тебе ноги не такі, а в тебе руки сраки. Розумієте, про що я? Ні. Людина розбереться. Якщо вона прийшла до вас за порадою, тільки тоді даємо їм пораду. Будьте мудрими і ніколи не обіжайте інших людей просто так, навіть в завуальованій формі. Що я хотіла сьогодні сказати, друзі? Оце так довго. Тож, ви зрозуміли, я сьогодні що буду робити? Мені потрібно спакувати по пакетиках розміри, деякі підготовлені, ну, щоб в мене вже була можливість завтра, наприклад, відправляти. І ще хочу, друзі, поділитись класною знахідкою. В нас є, я не знаю, чи в ваших містах, наприклад, є магазин «Копійочка». Він відкрився тут у нас недавно. Так от, що я там сьогодні знайшла? Рукавиці для прибирання. Зазвичай рукавиці для прибирання, вони інші, ці дешеві. Я не пам'ятаю, скільки вони коштували, ну, приблизно гривень 35. Значить, в них ось така упаковка. Може, хтось побачив в магазині «Копійочка». Я перший раз, чесно, перший раз, можливо, вони вже й продавались такі рукавиці, але я перший раз побачила такі. Діло не в тому, що вони рожеві подовжені. Дивіться, рожеві подовжені, а діло в тому, що з вивороту вони На підкладці бавовняній. Ви таке десь колись бачили? Це прекрасно, друзі, 35 гривень. Мені здається, що вони будуть, я не знаю, на рахунок того, чи будуть вони пропускати воду і крепко рватись, але повірте, що за ту саму ціну, що, наприклад, оці там Фрекенбок, то ці, ну от прям я сьогодні тако прозріла, дивіться, які чудові. Так що даю вам підказку, можливо, комусь треба, тому що я зазвичай прибирання роблю, ну, унітаз мию, ванну, там хімія, ось в таких гумових рукавичках. Тож, ділюсь з вами знахідкою, я завжди <laughs> люблю ділитись корисним. От. Сьогодні в нас на обід були бургери з м'яса яловичини. Там просто м'ясо яловичини, котлета. Купили листя салату на базарчику. В нас там є жінка з Грузії, яка живе в Україні. Вони займаються спеціями, продають лаврові листки, різне-різне. І коли ми от ходимо в ту сторону, бо ходимо в ларьочок аж Київ хліба, в нас тут той, що був поруч, закрився, а ми любимо батон, справжній батон, ви поняли, не з супермаркета, а отой в пакетах. От, то нам приходиться тепер за хлібом йти туди далі, але ж заодно ми гуляємо. Прогулянка така була, до речі, ще я не находила ту кількість кроків, яку потрібно, але по квартирі буду щось робити і ходити. Тож даю вам наводку, друзі. Кому треба, можете прикупити. Також там сьогодні в копійочці в цьому магазині купили ось такі тремпелі. 5 штук в упаковці коштують 84 чи 85 гривень. Ну, одна десь виходить приблизно 15 гривень. Ну, це так. Якщо порахувати, я вже не пам'ятаю, який там був чек. Це тремпельки для штанів. Вони пластикові, але досить таки класні. Я їх взяла для викрійок, щоб потім, коли ось будуть в готовій формі, щоб цепляти і щоб, ну, ви поняли, не перекладати з місця на місце, а отак от підвішу, і таким чином, ну, легше буде зберігати. Зайчики. Сказала вам про віру в себе, про хейт, про самоповагу. Так от пані сьогодні написала вже, що я грубіянка. Я вам хочу сказати, що от враження про людину, воно складається відразу. І грубощів ніяких не було. Я вам просто вказала на ваше місце. Отам от ваше місце. Я не знаю, грубо це звучить, чи це не грубо, але це є так. Це є факт. Грубість для мене – це коли б я вас обізвала якоюсь дурною, чи недолугою, чи ще якоюсь. Я не знаю, дурна ви чи недолуга, чи ще якась, я не обзивалась ні в якому разі. Тому з моєї сторони грубощів не було. Ще раз кажу, ніколи не давайте поради, коли у вас не просять. І не робіть висновки зі свого досвіду, тому що ваш висновок був про мене хибний. І для того, щоб мною не очаровуватись, не треба, друзі, зачаровуватись. Тому що, якщо ви пишете якусь невідповідність стосовно мене, або хочете показати якесь зверхнє відношення, навіть якщо воно завуальоване, ви получите від мене теж відповідь. І В 100%, це навіть не в 99,9, вона вам не сподобається. От і все. Друзі, ну так, я взагалі кажу завжди те, що думаю. Я завжди вибачаюсь, якщо не права. У мене нема такого, що я там боюсь вибачитись. Якщо я не права, я завжди вибачаюсь. Ви також. Якщо щось зробили людині боляче, чи десь ви щось в чомусь були неправі, вибачайтесь, це нормально. Але нікому не дозволяйте себе ображати. От і все. Вибачайтесь, це нормально. Ми помиляємося. Також людина може змінювати свою думку, тому що ми живемо. В процесі життя в нас з'являються інші пріоритети, інший досвід. І, наприклад, якщо сьогодні ти думаєш одне, то не факт, що через 2 чи 3 місяці ти можеш змінити думку про щось, про ситуацію, про предмет, про якусь роботу. Да? Ти на неї будеш дивитися якось зовсім по-другому. Тому що людина, вона еволюціонує, вона розвивається, в неї є мізки. Якщо людина не розвивається, не еволюціонує, в неї немає мізок, вона самодурством займається, то я такого не люблю. Ну, це відразу відчувається, і одна від з першого коментаря це відчувається, хто за чим приходить. Якщо людина зі мною на одній волні, як я кажу, ми можемо і пожартувати, і посміятись. До речі, був класний коментар, каже, та Юля, що ви, порізали папір, потім порізали пластикову пляшку, а потім зробили викройку сукні. Оце був супер коментар, друзі. Ну, це реально, ну, 100 із 100, от пряме попадання, знаєте, в жарт, класний жарт. Тому що, я вам казала, друзі, теж, речі – це просто речі. Не ідеалізуйте ні речі. Речі мають приносити вам радість. Інструмент має приносити вам радість. Звісно, для когось це дорого купити ножниці за 600 гривень там раз в 2 чи в 3 місяці. Для мене це недорого, тому що цими ножницями я заробляю більше. Ці ножниці допомагають мені заробляти гроші. Оці. Саме оці. Я ними крою, вони мені зручні, вони не псують мої руки, від них мої руки не болять, тому я ними можу різати і папір, і що завгодно, і тим паче, як я вже казала, в мене всі ножниці пронумеровані, і є навіть повністю нові в мене. В упаковці навіть ще по старій ціні. Друзі, ще навіть стара ціна, колись вони коштували 291 гривню, а зараз 600. Ну, ціни ростуть, бачите, навіть нові в упаковці є, нові. На випадок того, що я якісь із них зіпсую, я їх викидаю в смітник і беру з упаковки нові. В мене така філософія з життя, що речі, які мене оточують, вони для мене, а не я для речей. Тому я можу розслабитись і робити те, максимально, що мені приносить радість. Шити на гарній машинці, різати гарними ножицями, Спілкуватись з гарними людьми, з такими, як ви, які свідомі, які розуміють, яких є чітка позиція, які не ображають, які не кажуть, що ось в мене ось такий досвід, я така піся королева, ось в мене досвід в завуальованій формі, друзі. Це не значить, що людина так написала, ні. Але ця завуальована форма, я її читаю між слів. От і все. Тому нікого не ображаємо. А якщо людина вас образила, вона йде геть. <laughs> Ви зрозуміли. За рукавички я написала. Хочу почути ваш власний досвід стосовно хейту. Чи ви вмієте казати людям ні? Ні казати в будь-якій формі, друзі. Якщо ви не готові позичити гроші, це, наприклад, основне, да, серед друзів починається. Коли ви не бачите, що ви, наприклад, ну, заробляєте якось трохи, у вас є трохи якась копійка, я не кажу, що мільярди, ні, ніхто не заробляє мільярди. Ну, ти заробляєш, в тебе, ну, ти не живеш, скажімо так, в долг. Хоча в мене теж такий досвід був в моєму житті, я пройшла всі етапи від падіння до піднімання, все це в мене в житті було мільйон раз, я набивала свої гулі, вони в мене є, в мене є свій досвід. Я про те, що навчіться говорити людям ні. Наприклад, є такі, що ой, позич там мені 1000 гривень, а потім не віддає. Ви можете сказати або ні, або дати, і знати, що ця людина не віддасть. Так само, ой, та що там ти шиєш? Ось зараз тобі принесу штани, підший мені. Тобі ж не важко. Мені прямо щас треба, підший. Або прибігла до вас ввечері в 10 вечора, бо їй на завтра треба костюм якийсь. Та ж тобі ж не важко, зроби. Оце, понімаєте, Валя, Галя, Клара, подружки, мільйон подружок цих. От. Був і такий в мене досвід, друзі. Вчимося говорити ні, розставляти пріоритети. Якщо ця робота робиться, то ви за неї маєте щось отримати. Завжди. Ми живемо в матеріальному світі. Я розумію, що багато чого робиться безкоштовно. Люди, вони добрі створіння, але не можна використовувати цю доброту чересчур. Людина має отримувати якийсь профіт від своєї роботи. І якщо ви прибігли до когось в 10 часов вечора і ви хочете щось зробити, то ви маєте знати, що ця робота коштує гроші. От, а є хитрі люди, і от їх треба ставити на місце і оточувати себе єдинорогами, які світяться, знаєте, і пускають зоряний пил. Друзі, я надію, що ви зрозуміли мій посил. Не всі зрозуміють, звісно, що багато хто буде думати, що я грубіянка, там їм і дорога. Якщо я, знаєте, якщо людина в мене тикає пальцем в рот, то її рука буде откушена по лікоть. Оце я хочу донести. Щоб ви вміли постояти за себе завжди. Як кажуть, типа вдарили по одній щоці, підстав іншу. Ні, я в це не вірю. Якщо вас вдарили по щоці, то ви маєте дістати біту і огріти цю людину по голові, ну я образно маю на увазі, щоб їй більше не хотілося вас ображати.
Образно, друзі, не дозволяйте нікому вас ображати. Ні морально, ні фізично, ні матеріально, ніяк. Бо ви – це саме найцінніше, що є. От і все. В першу чергу ви, а потім все ваше оточення і все-все-все. Оце я називаю берегти себе. Берегти можна по-різному. В мене ось такий оберіг свого роду. Тож бажаю вам всім всього найкращого. Хочу почути ваш досвід стосовно хейту, як ви з ним боретесь, наприклад, чи були у вас якісь такі відносини зневажливі, як ви виходили з цих ситуацій, да, стосовно родичів, близьких, знайомих, по роботі, клієнтів, які бувають дуже наглі. Тому що я знаю, що дівчата, які шиють на замовлення, деякі переробляють мільйон раз замовлення. Тому я завжди кажу, ми ведемо зошит, ми записуємо параметри, ми все обговорюємо з замовником, щоб потім не було ніяких претензій і проблем. І щоб людина не думала, що, знаєте, як лікарю пишуть в 12 часов ночі, скидаючи фотку якоїсь какашки. Чіткі мають бути межі, рамки допустимості, коли це якісь робочі відносини. І навіть сімейні відносини все рівно є якісь рамки дозволеності. От і все, зайчики. Бережіть себе. Бажаю вам всього найкращого.